О, знайшов. двадцять п'ять хвилин, окей. Все, я починаю з дитячого мата. Ви знаєте його. О, о. Цього разу я, напевно, походжу ферзем. Може, ось це хоч стане краще. Так, як ви бачите, я походив звідси сюди ферзем. Якщо він ходить ось так, то очікування в мене, що я зможу ось так походити. У мене таке очікування. Зрозуміли? Ось так в мене зараз проводиться. Йой, не повезло про цей хід. Як ви бачите, я зараз походжу сюди. Ви це, напевно, вже знаєте. Добре. Е, найкращий його зараз хід це буде сюди. Говорю вам. Він зараз так зробить, і я, і я змушена би робити ось так. Якщо я зроблю ось так, то тоді він робить ось так, і я змушений втікати сюди. Бо інакше слон мене зіб'є сюди. Або ні. В принципі, ні. <laughs> В принципі, не буде. Ваш тепер пропоную повернути хід. Цікаво, чому? Давай ні. Е, так. Ну, я не знаю, чого позиція, що він хоче повертати хід. Я не знаю. Походжу сюди, щоб збити його коня. Бо я вважаю, що. Е, добре. Ходжу я сюди. Це буде мій зараз найкращий хід. Ага, молодець, мій отець. Я походжу ось сюди. Він мене збиває, так, правильно, правильно. Так, ну зараз попробую, напевно, зробити собі рокіровку невеличку тут. Ви знаєте рокіровку, правильно? Ось сюди, там і ось так, коротше. Ось так. Рокіровка, щоб. Щоб зі мною все було добре. Ага, ти чогось мені ось так походив, я не знаю чому. Ага, ти мені збив коня, поняв. Мені краще зараз це буде ось так. Змучений я вже грати. Але попробую з вами ще раз. Ну, поки не виграю три ігри. Як ви пам'ятаєте, я вже виграв дві, мені ще треба одну, правильно? Як я знаю, так. Добре, у нас тут позиція, що ми програємо і на все часу, і, напевно, ще цей. По фігурам. То я зараз швидесенько поводжу, я хочу знати його ходи, які будуть. Я, я йому зараз, якщо б я б грав за нього, то я пропонував йому ось так. Але це був і так дуже поганий похід. Бо я просто ходжу сюди, він мені не збиває. Я його так. Взагалі, я не знаю. Хід я його не знаю, того я зараз боюсь проти нього грати.
Є відчуття, що виграю, а деколи нема. Так мені краще зараз, напевно, хід. Те, що я погано походив. Ага, поняв. Не повезло. Мені треба було б тоді його обчистити. Так, добре, я ось так походжу, бо я хочу поки що зараз сюди напасти на його слона. А якщо він під... О, супер, молодець. Буваю. Він мені заважає і так. Збиваю, я збиваю, і я вже буду один пішак. Так, все, я вже став пішаком. Я виграю чи програю, не знаю я ще поки. Так. Я не знаю його ходів взагалі, того я просто стану, як мій, моя фреза, це є п'ять пішаків. Така в мене зараз позиція, як ви бачите. Ну, я зараз думаю, що він, в принципі, заходить ось так. Він хоче, напевно, помінятися. Або ні. Так, що він зараз хоче зробити? Я вже в таких матах попадався, того... Так, ферзь захищає, це захищає. Добре, того я тоді зараз не знаю, як походити, того мені, напевно, зараз хід найкращий. Я думаю, що він щось... А, він хоче сюди походити, я поняв. То я тоді походжу ось так. Поганий хід мій, це, це що він може ось так походити. Так, це дуже поганий хід. Те, що він може ось так походити, і я ось так, він там щось відходить, і я збиваю йому так само ось тут. О. Молодець, прошу. Втікай. Якщо я зіб'ю, то він збиває. Але це буде тупо, бо я просто на нього ще якось там нападу. Поняв. Поняв твою пропозицію. Я тоді якось походжу, але я не знаю поки що ще як. Окей, подивимось зараз на наш рахунок. Ну, якщо я походжу так, то в принципі мені нічого не буде, але він може ферзям збити це раз. Того я можу походити мій найкращий хід ось так. Або я походжу ось так і зароблю. Та, але я відніму мені сам пішака, самого собі пішака, того мій найкращий хід, то напевно буде ось ось так. Все, ви знаєте, чому я мав, е, я поговорив про пішака? Те, що я можу ось так ходити. І коли я ще був ось тут, що я походив, то якщо я походжу ось так, то він мене зіб'є раз, але я зіб'ю його пішака. Ага, все, поняв. Його хід прекрасний, молодець.
Так, перше те, що мені треба зробити. А, мене вже це вчили. Мені треба їх трепувати. Так, щоб, знаєте слово по-англійськи trap? Пастка. Або, наприклад, як prank. Це навіть не знаю. Похоже до слова пискувати. Ну, пренькати. Ну, як там, знущатися з них, робити всякі пастки. Ось таке щось. Це те, що я знаю про слово prank. Так, добре, у нас зараз позиція погана. Хм, в принципі, я можу зробити ось так, так. Та, я можу зробити ось так, він мені нічого не зробить. Я не знаю, що він може зробити. Я чесно то не знаю. Так, що він зараз може мені зробити? Який рахунок? один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Він на пішак виграє. Молодець. Але зараз буде програвати. Може і на дев'ять, а може і на, а може і на один. Або, а, стоп, не на один, а на нічию. Так, у нас тут не виходить. Молодець. Хай буде мій отець таким. Ну, а тепер я можу знову стати як пішак і напасти сюди. Але він мене так само зб'є, а у мене буде пропозиція на них двох. Йой! Це ж буде кращий хід. Так, на це я попробую. Ну, я зараз вам протестую, як пам'ятаєте, я хотів ось так. Ага. Як він походить, я не знаю. А, то то, то цей. То simple. Ну, ви знаєте, я походжу ось так. Я походжу ось так, то він походить. Коротше, ви поняли, я походжу ось так, він походить ось так. І я збиваю і ще, і ще нападаю на оті дві тури. На їх двох. Поняли? Добре, то я ходжу. Я ходжу для свободи. Так. Надіюсь, що мені щось добре попадеться зараз. Так, молодець. Хоч щось попалось. Молодець, мій отець. Так, то, в принципі, я можу зробити ось так. А, поганий хід. Бой крутий хід. Ну, я точно не знаю зараз. Зараз в мене страшна позиція. Капець страшна.
Ну, добре, то я зараз швидесенько ось так зроблю, бо він хоче, щоб він ось так зробив для мене. Такий сюрприз, того я зроблю ось так. Супер. Ти хочеш, реально, ти хочеш так того пішака? Тобі його чесно так треба. Окей, будеш сидіти в нападі у нас. Так, він мені нічого не зробить, але він може якось ось тут. Того. Ну, мені треба якось. Не знаю навіть. Все. Повезло. Якщо я походжу сюди, мені тут. Не було ось так, я збиваю ось так. Залишається дві проти три, і так буде дуже погано. То в мене вже нема ходів. В принципі, можна ходити ось так, або ось так, а ні, це поганий хід. Хоч якось можна мені походити? Ось це найнормальніший хід, що я можу знайти. Ось сюди. Найнормальніше. Ще в мене був хід з звідси. А, більше ніякий. Чи сюди, або сюди, сюди. Але мені здається, що я майже нічого не зроблю. Ну, як я бач, як ви бачите, я, в мене тільки два пішаки, але я надіюся, що я тут. Ага, все, я простроюсь. Вже зараз зароблю по пішаках. Як ви бачите, я вже е, починаю Як це? Не пристроюватись, а починати там вже не вибудовувати, а е, молодець. Дякую тобі за свого, е, свою туру. Так, зараз ось так зроблю. Йому трохи так позаважаю. То вже означає, що я ось так не можу походити. Хоча я йому можу зробити. Я можу збити, але це буде поганий хід. Я можу хоча б піти ось так. Він робить так, він робить так. І це вже мені пристає, що це може бути вже нічия. То це буде поганий хід. Мені зараз треба знайти якось відгук, щоб от цього якось помучити. У мене вже нема ходів, в принципі. Правді, він вигр... Ну, я виграю на туру ж. Але є такий шанс, що він може в мене виграти. Бо в мене один, єдиний шанс. О, до речі, в нього зараз цей. Мені треба якось подумати, які в нього будуть ходи. Це визначає від його ходів, хто виграє, хто програє. Бо дивіться, я йому зараз, от як зараз на халаб, на халабуду цей. Набудую і все, йому вже цей. Йому вже гаплик. Ой, бачите, вже набудовую, вже пішака виводжу вперед. Мені головне, що оцього збити. Далі він там якось там походить. Ага, угу, поняв. Ти хочеш зі мною ось так боротись. Зрозумів. А я хочу з тобою ось так боротись. І я виграю завжди ось так. Угу, він ось так ходить. То я зараз, якщо походжу ось так, то я втрачаю. А якщо я походжу ось так, то він теж втрачає. Краще мені зараз ходити ось сюди. Йой! Він туди нацнув. Ну, хай буде. Знову можу ось так походити. Добре. Все, тепер він у пастці. А якщо я походжу ось так, то це може бути майже мат. Але якщо я зб'ю пішака, так буде краще. Мені краще ось так.
Так, а після того я можу ходити ось тут і вже йому туру вже завалити. Ага. Добре, поміняюсь, в принципі, у мене ще є одна тура. То це круто хоч. Так, мені треба, хто остатній, той виграє. То оцей. Я ось так походжу. Ну і все, в нього нема ходів. Ну так, хоча сюди, і це єдиний. Ну, виявляється, я остатній. А тепер ти. У нього вже майже нема ходів. Хоча от тут є, і я ходжу сюди. Але не знаю, чи це може вийти. Маю на увазі, що якщо він входить сюди або сюди. Я ходжу взагалі сюди. Він має сюди або сюди. Розуміли? Ага. Мій зараз хід це ось сюди. Все, тепер у мене є єдиний шанс поставити мат. А тоді мені треба зараз сюди походити. Ну і ви, ви знаєте мат, що король має. Ай. На, і тепер ти не зможеш пройти. Тепер мені треба цього короля нас догнати ось так, щоб воно було так прямо. Саме ось так. Все, і в нього зараз буде мат. Окей. Оп. Ой, зараз буде мат. Або ні, ще не буде. Я зараз це щось не можу. Можу я уваги прикласти. Того, щоб виграти. Ага. Ось так, але буде пат. У мене ще є хід, щоб поставити мат. Та який він? Ще ніякий, мені ще треба ось так. Оп, і зараз буде мат. Мат, все, ми змогли. Так, друзі, наша остання гра вже закінчилась. Е, і до побачення. Зустрінемось наступний час. Па-па!